Іноді буває потрібно дуже швидко прив'язати один об'єкт до іншого і вирівняти їх між собою. Для цього є певна комбінація клавіш. Ми виділяємо об'єкт, натискаємо клавішу G для переміщення об'єкта. Після цього одразу натискаємо клавішу B. У нас, ми бачимо, з'являється маркер прив'язки. Ми обираємо той підоб'єкт, який ми хочемо прив'язати, наприклад, ось цю вершину. Клікаємо для фіксації і тепер, переміщуючи об'єкт, наближаємо до того підоб'єкта другого об'єкта, до якого ми хочемо приєднатися. Клікаємо повторно. Ще раз виділяємо об'єкт, натискаємо G, тепер B, вибираємо підоб'єкт, клікаємо і переміщуємо.